Доброго дня! Зараз я покажу вправи з елементами футболу, які можна робити вдома і на маленькій відстані. Перша вправа обикновенна, просто ми собі, щоб відчули м'яч, розминочна, просто обігти 5 разів в одну сторону, 5 разів в другу сторону. Слідуючий елемент — це переступання. Просто раз, переступаємо в одну сторону, переступаємо в другу. І от такими рухами розвиваємо і силу ніг, і координацію. Слідуюче, ми ставимо ножку на м'яч. Ставимо ножку на м'яч і просто міняємо. Слідуюча вправа — це просто ставимо ножку на м'яч і ми котимо. Раз, два. Це можуть робити як першокласники, так і четвертокласники, третєкласники, другокласники. Так, слідуюча вправа — це ми раз. Дальше. Коротеньке ось видно. Раз. Робимо перекат назад і вперед. Перекат назад, вперед. Слідуюча вправа — це і можна її використовувати як в майбутньому, як і фінт, і як елементи техніки ведення м'яча. Просто робимо сюди раз, перекат зовнішньою, перекат зовнішньою, перекат зовнішньою, раз. Слідуюча вправа, вже включаємо дві ножки. Це і робимо перекат лівою сюди, перекат сюди, лівою перекат сюди, лівою перекат сюди. Слідуючий елемент, це вже включаємо дві ножки теж. Воно можна і на місці, можна і в русі. Сюди. Можна рухатися назад, можна рухатися вперед. Слідуючий елемент, це вже як першокласникам важче трошки буде, але пробуйте. А другий клас у нас пробував, виходить, третій теж. Просто стоїмо на місці з метр. Якщо не вистачає багато місця, просто метр все. І так само вперед. Ну, вперед важче, назад трошки легше. Можна вперед чуть-чуть підвели зовнішньою, якщо мало місця, метр два. І назад знов стрибаємо.
Провели метр і знову легенько раз. Якщо ви в кімнаті, це навчить вас контролювати м'яч, що немає його відпускати, бо він полетить десь чи під стіл, чи під стуло, чи ще кудись. Ну, сюди робимо. Назад ножки згинаємо і легенько раз контролюємо м'ячик. Слідуючий елемент — це ведення. Зовнішньою, внутрішньою, зовнішньою, внутрішньою, зовнішньою, внутрішньою. І знову можна назад відійти, скільки є. І знову зовнішньою, внутрішньою, зовнішньою, внутрішньою. Назад. Раз. Слідуючий який елемент можна робити, і воно вам дасть, оця вправа дасть дуже багато користі, це коли я вам показую, коли ти бачиш суперника, чи ти бачиш ситуацію, яку тобі треба війти в сторону. Значить, ми підводимо м'ячик, ставимо ножку на м'яч легенько. Вертаємо назад і знову. На маленькому місці. Ось ми робимо цю вправу. Раз. Ще який елемент можна робити на маленькій відстані, це оманливий замах, який робиться для того, щоб або провести в недорозуміння суперника, або воротаря, коли б'єш по воротах. Коли ведемо м'яч, ведемо м'яч, і коли відпускаємо, раз, ми робимо такі, як то, що ми маємо бити по воротах, але ставимо ножку на м'ячик і назад відходимо. І відступаємо. Бачите, місця буквально тут треба 2 метри, більше не треба. Отака маленька площа, щоб робити футбольні вправи. Було бажання займатися і виконувати ці вправи. Ще раз показую, дивіться, ведемо м'яч, ведемо м'яч. Б'ємо по воротах, раз, і м'ячик. При цьому дії ми можемо вже зробити на цю, при такому русі суперник втрачає пильність, допустимо, навіть на секунду. За секунду можна війти вліво, вправо, куди вам потрібно, або віддати пас суперникові. Ну, звичайно, жонглювання в хаті ви робити не будете, тому що ви порозбиваєте все. Ось такі простенькі вправи, які можна робити навіть вдома, біля ліжка, не виходячи даже з будинка. Ось так. Добре, виконуйте ці вправи, працюйте і до зустрічі в спортзалі. До побачення.